Ну, до прикладу, Угорщина не планує блокувати дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це повідомив глава ем зе ес Петер Сіярто. У цій новині хорошого небагато, оскільки, як він зазначив, Угорщина домоглася вилучення з пакету заходів, що суперечать її інтересам. Тобто газ, нафта, все це буде до Угорщини їхати, а вони будуть узгоджувати цей пакет уже дуже легко, але суть його, звісно, після цього зводиться до нуля. На рахунок можливої зустрічі Трампа і Путіна висловилися в Болгарії, друзі. Міністр закордонних справ цієї країни Георгій Георгієв заявив, що його країна готова надати повітряний коридор літаку з Путіним, якщо той звернеться з офіційним запитом для такого перельоту до Будапешта на зустрічі з Трампом. Каже, жодних проблем, ми готові це організувати. Якщо умовою для цього є проведення зустрічі, найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. Але видання Daily Express учора опублікувало повідомлення від такого собі шпигуна Андрія Безрукова, який працював, можливо, і працює зараз на ка де бе, еф ес бе. І каже той Безруков, що на Путіна можуть готувати замах у Будапешті. Він є полковником зовнішньої розвідки Росії, закликає терміново перенести очікувану майбутню зустріч Путіна і Трампа в Дубай. Там, каже, безпечніше. В етері РосТБ він заявив, що британські спецслужби, ну, у всьому у росіян винні е, британці. Так от, британці готують віроломну операцію проти російського диктатора, однак не навів жодних доказів. Він був шпигуном ка де бе, служби зовнішньої розвідки, працював під прикриттям США, доки не був викритий у дві тисячі десятому році та обміняний того ж року. Є членом президії Ради із зовнішньої та оборонної політики Росії, а також радником директора нафтового гіганта «Роснефть». Звісно, це ні про що не говорить, але потрібен був інформаційний привід, його росіяни створили і будуть зараз відтягувати таку зустріч. Також щодо мобілізації на Росії, друзі, новини. Головне управління розвідки повідомило про те, що Росія не планує мобілізації. Дуже примітна деталь прозвучала від заступника керівника Буданова Скібіцького. У двадцять п'ятому році, каже він, росіяни планували набрати на контракт чотириста три тисячі людей, і станом на зараз вони виконали цей план на вісімдесят відсотків. Перепрошую за людей, тому що ті, хто йде вбивати українців, ну точно такими їх назвати складно. А я про інше. Справа в тому, що дійсно на Росії зуміли скористатися контрактною формою для того, щоб поповнити військо в достатній кількості. Але до мобілізації на Росії, друзі, все готово. І вона може розпочатися теоретично в будь-який момент, але це дуже серйозне політичне рішення. Ну і на завершення вам новини з Сполучених Штатів Америки, які я вам обіцяв. По-перше, На рахунок рідкоземів. Дійсно, є вже сьогодні перспективи того, що Сполучені Штати Америки не будуть настільки залежні від Китаю у цьому питанні. Президент Трамп і прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе учора підписали в Білому домі величезну угоду на вісім з половиною мільярдів доларів про співпрацю у сфері критично важливих мінералів. Документ має на меті посилити позиції союзників на тлі дедалі жорсткішого контролю Китаю над світовим ринком рідкосноземельних металів. Це хороша новина, тому що незалежність Трампа йому розв'язує руки в переговорах із Китаєм. Метою угоди є забезпечення США саме стабільним постачанням таких елементів для електроніки, військово-промислової галузі, для всього промислового комплексу. Трамп вчора сказав, що приблизно через рік ми матимемо стільки критично важливих мінералів і рідкоземів, що не знатимемо, що з ними робити. Це він заявив після підписання угоди ж Ентоні Альбанезе, у свою чергу, додав, що угода виводить відносини між США та Австралією на новий рівень. Інвестиції на початковому періоді складатимуть з обох сторін по одному мільярду доларів. Але Трамп почав також і демонтаж Білого дому. Я не обмовився, друзі. У східному крилі Білого дому почалися демонтажні роботи для реалізації ідеї Трампа з будівництва там великої бальної зали для урочистих прийомів. Про це Трамп заявив у своїй мережі Truth Social. Пише про це сі ен ен. Також він оголосив, що на території Білого дому почалися роботи для будівництва нової, великої, прекрасної бальної зали. Проект коштує приблизно двісті двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Гроші, він сказав, знайдуть спонсори, з бюджету їх виділяти не будуть. Ну, дійсно, Трамп знайде гроші, але буде відповідним чином і віддячувати спонсорам. Там можуть вмістити шістсот п'ятдесят чоловік. Це утричі більше, ніж місткість найбільшої на цей момент східної кімнати Білого дому.